Олег Щербатенко, він C E O компанії I T-Enterprise, про яку ми багато чули протягом цих днів. Та це буде Эвген Бушма. Він представляє компанію Yasno. <laughs> Вибачте. Також ми говоримо про штучний інтелект, але це буде інший кейс. Я, я розумію, що є компанії різних масштабів, тобто кожен кейс, він унікальний. Тож я сподіваюся, вам буде цікаво почути, як це було реалізовано для різних масштабів бізнесу. Прошу.
Добрий день. Я вже вітаю всіх учасників форуму. Дійсно, в рамках форуму вже ви почули декілька разів і наших клієнтів, Дельта Спорт вчора виступали, і ел пі пі, і наших фахівців, які відповідали і за фінанси, і Роман сьогодні чудно виступав тут. Думаю, позитивні емоції заніс в аудиторію. Я розкажу зараз сьогодні, які у нас, можливо, рухи в сторону штучного інтелекту. Ну, перше, я хотів би сказати, що от розвиток системи I T-Enterprise і наші інвестиції, які направляємо на розвиток системи I T-Enterprise, і наше бачення майбутніх клієнтів, чим вони повинні користуватися, коли їх рухати нам, воно е, так синхронізовано сталося з промисловими революціями. І дійсно, ми багато зараз говорили про і ар пі-системи, але якщо подивитися на розвиток промислових революцій, то це технології третьої промислової революції. Штучний інтелект з'явився вже четвертий, як основна така технологія четвертої промислової революції, не так, не просто як штучний інтелект, а як складова частина основних технологій штучного інтелекту. Це Predictive Maintenance, Digital Twin, Smart Factory, Machine Learning, Machine Vision. Це технології, які, скажімо, дозволили підприємствам перейти в режим онлайн. І вже п'ятої промислової революція – це така, скажімо, орієнтована на циркулярну економіку, на збереження ресурсів, на зменшення відходів, також включила і напрямок великих мовних моделей, і асистенти, і агенти штучним інтелектом. Дійсно, ми в дві тисячі чотирнадцятому році створили такий ар енд ді-центр, який займається штучним інтелектом. Кожен рік ми випускаємо нові кейси, і наші всі проекти, вони багато використовують і технології штучного інтелекту, і тих технологій, які базуються на штучному інтелекті. І зараз я покажу вам пару кейсів по цьому напрямку. Ще десять років тому у нас з'явилася така, така цифрова дівчинка, названа Анна Малі. І е, вона дійсно так проактивна, не по нажаттю клавіші. Вона слідкувала за е, параметрами обладнання, збирала всі параметри обладнання. Наприклад, от Роман говорив про наш проєкт в Інтерпайпі, Інтерпайп Сталь, двадцять одна тисяча таких датчиків, знімає більше мільйона параметрів на хвилину, вона обробляє ці параметри і прогнозує можливі аномалії в роботі обладнання, можливі зупинки, і тоді планує або ремонти, або обслуговування. Це дозволяє зекономити, перше, витрати на ремонти, друге, зробити роботу обладнання надійним, воно не зупиняється, підприємство працює, випускає продукцію і всі отримують дохід від цієї діяльності. То це такий був дуже поширений кейс. Ще один кейс, який теж працює, теж приносить е, такий ефект для компанії, це така Energy ей ай. Теж цьому, скажімо, продукту, модулю в рамках I T-Enterprise ще більше там десяти років. Ми обробляємо або прогнозуємо або споживання, або генерацію енергоресурсів і виграємо на, скажімо, вартості замовлення, чи це ми замовляємо за день, чи замовляємо ми, скажімо, в цей день, економимо кошти компанії для, скажімо, купівлі електроенергії або генерації електроенергії. Дійсно, в двадцять третьому році ми вже запустили асистентів зі штучним інтелектом, запустили менше, ніж за рік після виходу чата джі пі ті, він вийшов там, скажімо, в листопаді, а вже, скажімо, в жовтні двадцять третього року ми ми запустили близько тридцяти асистентів. І далі в двадцять п'ятому році вже випустили велику кількість агентів, які е, теж обробляють інформацію не з інтернету, а обробляють інформацію із системи і ар пі, із ай ті Enterprise. Ми обробляємо ту інформацію по руху грошових коштів, по стану, скажімо, запасів. Це робиться е, на велику кількість інформації, але всередині і ар пі-системи. Кожен рік ми випускаємо десь тридцять кейсів по штучному інтелекту. Тут приведені декілька таких прикладів агентів і асистентів. Я не буду їх зараз всі проходити, можете там знімати або отримаєте в матеріалах форуму. Я приведу теж декілька прикладів зараз по тому, як ці агенти і асистенти працюють. А, це не штучний інтелект, звісно. О.
О, значить, ну, перший кейс – це е, наступний. Як я сказав, що в двадцять третьому році ми випустили такий модуль формування ей ай-асистентів. Вони працюють таким чином, що ви, як по чаті джі пі ті, задаєте будь-яке питання, і штучний інтелект звертається до, скажімо, інформації, яка є в і ар пі-системі, і дає відповідь. В більшості випадків це інформація для топ-менеджерів, для фінансових директорів, керівників будь-якого профіля. Вам не потрібен програміст. Вона сама формує те, що ви скажете. Або це буде табличні дані, або це буде графіки, або це буде якийсь аналіз, або прогноз. Тут я привів декілька прикладів, коли штучний інтелект питають по напрямку якомусь, і він робить не тільки дані приводить, а приводить ще прогноз по цим показникам. Це що дозволяє? Ви не питаєте програмістів, зроби мені такий звіт, зроби мені такий звіт, дай мені таку справку, ви або з телефона, або з комп'ютера задаєте питання штучному інтелекту, і він звертається до всієї бази і видає вам результат. Я скажу так, що коли ми запускали цей апарат асистентів, от моя була думка така, що багато компаній приходять до нас, інвестиційні, кажуть, ми хочемо вас тут купити. І ми починаємо з кимось там домовлятися, що вони оцінили компанію і так далі, і так далі. І ти отримаєш різні результати. Моя мета була така, що ти просто береш штучний інтелект, він просто, скажімо, заходить в і ар пі, дивиться всю інформацію в і ар пі і сам каже, можна цю компанію купувати, не можна, який у ній стан, що потрібно робити. Це мета вже не... І ти не залежиш тоді від фахівця, ти залежиш від, наскільки ваш штучний інтелект навчений, щоб все робити. Другий кейс такий, фонд «Повернись живим». Ну, ми дійсно виконуємо много кейсів, але це такий це чутливий фонд, у нас така була конкуренція в компанії, всі е, хотіли працювати з тим фондом, це була така, можна сказати, мотивація. І дійсно ми виконали всі повністю таку автоматизацію фонду, цифрову трансформацію, всі процеси від замовлення в військових частинах до закупівлі, поставки військову частину, а також базові функції закупівлі, бухгалтерський облік, кадри зарплата, бюджетування, казначейство. Все це робиться в нашій системі. І дійсно фонд – це приклад того, як компанія працює відкрито. Вся інформація по фонду, вона публікується на сайті і публікується із системи ай ті Enterprise, але от коли вони публікують, наприклад, інформацію по випискам, по поступленням, то ця інформація проходить таку очистку штучним інтелектом. Він дійсно прибирає з інформації чутливу інформацію, там, дані клієнта і забирає технологічну інформацію. Це дозволяє вам отримати повністю інформацію. Крім того, штучний інтелект закріпляє цих донати до проєктів, скажімо, в яких вони будуть використані. І тому вони простежують відкрито таке, скажімо, фінансування всіх проєктів, які веде фонд.
Ще один кейс, тут багато про це вже говорили на, на форумі, і тільки що казали, що от є розпізнавання. Ми от розпізнавання ще займалися, можна сказати, майже вісім років тому. Зараз ми робимо не просто розпізнавання, а імпорт документів. І тут ми управляємо не тим, як це буде перенесено в систему, а це такий модуль I T-Enterprise в стилі, в стилі low-code, no-code, який обробляє всю інформацію. Ми управляємо, як обробляти поток, налаштовуємо, описуємо правила е, такого розумного пошуку і метчинга всієї інформації. Ми описуємо не тільки, як його занести в систему, а як правильно його рознести. Якщо це там акт, значить він дійсно прив'яже його одразу до договору. Якщо це, наприклад, потрібно замовлення, щоб мати на це якийсь там рахунок, а його нема, вона згенерує цей рахунок. І то ми описуємо, які дії потрібно зробити після перенесення цієї інформації в систему, це перше. А, а друге, ми описуємо так, також таким налаштуванням, а яка потрібна буде валідація цього документу. Це робиться для того, щоб ми отримали е, правильно перевірений документ. Його можна було автоматично рознести по бухгалтерському обліку. Дійсно, багато наших клієнтів не тільки імпортують документи, а одразу його розносять по бухгалтерським реєстрам. І ми працюємо не тільки з актами, там, приходними накладними, а працюємо з конструкторськими специфікаціями, технологічними картами. Тут багато документів, які ми обробляємо. Ми вносимо, ми маємо кейси не тільки, скажімо, по I T-Enterprise або там по Master. Ми маємо кейси також по нашому продукту SmartTender. І сьогодні от Євген розкаже, як, як він використовує штучний інтелект, а я розкажу трошки, як ці інструменти працюють. Перший – це SmartCheck. Ну, хто приймав участь в Прозоро, знає, що замовник публікує документацію, це зазвичай там сто, може сто п'ятдесят сторінок. Потрібно їх подивитися, виявити всі вимоги і потім прийняти, чи приймає участь в цьому тендері, чи не приймає, або в якому тендері приймати участь. І тоді це робить тут штучний інтелект, юрист, він це робить за хвилину, і, а людина це робить дійсно там не хвилину, а декілька годин. І тоді у, скажімо, постачальника є можливість обрати тендер, в якому він буде приймати участь, який буде більш вигідний, де він прогнозує, скажімо, перемогу. Деякі замовники, наприклад, такі як Yasno, можуть в день прийняти участь там в ста тендерах. І тому тут вигода, от Євген розкаже про вигоду використання цього механізму. Другий кейс – це така аналітика. Ну, хто знає Прозоро, там документи в форматі пі ді еф. Це не оцифрована інформація. Ми в режимі онлайн скануємо і оцифровуємо всю документацію з пі ді еф, яка поступає туди від переможців, і створюємо такі єдині довідники по всьому смарт, по всьому Прозоро. І тому ми знаємо, можливо, в режимі онлайн, вартість будь-якої номенклатури і, і, скажімо, по партіям, по регіонам, по, скажімо, по часу, де воно продавалося, який місяць, і по періодам. І ця інформація унікальна для всіх, хто користується смарт-тендером на Прозоро. Тому там ми лідери. І про це розкаже зараз Євген, а я останній такий слайд покажу, що дійсно, коли тут були питання, а яка, де місце людині, а де місце там штучному інтелекту? На поточний стан наша концепція така, що штучний інтелект забирає на себе всі рутинні функції, обробку інформації, аналіз інформації, а вже прийняття стратегічних рішень, прийняття креативних рішень, прийняття будь-яких вже рішень робить людина. І в такої, на цьому ми остановимося. Я даю слово далі Євгену. Я ваш слайд відкриваю.
Пане Олеже, дякую. Я всіх вітаю. Мене звати Євген, я є директором з продажу клієнтського сервісу компанії «Yasno». «Yasno», якщо пару слов сказати, це постачальник електроенергії і газу. Ми є одним із підрозділів великого холдингу групи ДТЕК. Якщо говорити про масштаби бізнесу, в принципі, з бізнесовими клієнтами ми працюємо по всій території України. В своєму портфелі ми маємо близько дев'яноста тисяч бізнес-клієнтів, з яких близько трьох тисяч клієнти, якраз які проводять закупівлю електричної енергії за державний кошт, тобто проходять процедуру публічних закупівель, про яку я далі, далі трошечки детальніше розповім. Так, також ми працюємо в трьох найбільших регіонах країни з точки зору побутових клієнтів. Маємо клієнтську базу три і три мільйони клієнтів, це Київ, Дніпро і Донецький регіон. От, е, якщо говорити безпосередньо про бізнес е, і фокусуватися на потребах бізнесу, то фактично ми намагаємося створити е, таку бізнесову інфраструктуру, яка б дозволяла бізнесам легко отримувати постачання вкрай необхідних енергоресурсів, це електрична енергія, це газ, це енергоефективні рішення, які дозволяють оптимізувати витрати підприємств, витрати бізнесів на споживання енергоресурсів. Ми в тому числі в це інвестуємо власні кошти. Ну і останні роки найбільшою популярністю також почали використовуватись, користуватися це встановлення сонячних електростанцій та установок зберігання енергії. Останні місяці запитів на установки зберігання енергії від бізнесів навіть більше, ніж на побудову сонячних електростанцій, тому що ну, ситуація, яка є в енергосистемі, звичайно, змушує знаходити альтернативні і резервні шляхи. Тепер безпосередньо до штучного інтелекту в нашому бізнесі і як він нам допомагає, і чим він нам допомагає. Як я вже сказав, у нас є щороку близько двох з половиною-трьох тисяч клієнтів, які закуповують електричну енергію по процедурі публічних закупівель.
Під цей бізнес, під цю частину бізнесу в мене відведена певна команда фахівців, там близько двадцяти п'яти-тридцяти людей в різні етапи, різна кількість. І декілька років тому ми почали співпрацювати з Smart Tenders як з площадкою, а потім вже як з компанією I T-Enterprise, як з нашим партнером, використовуючи спочатку їх звітні форми, які нам дозволяли досить швидко аналізувати і отримувати необхідні для нас і цікаві для нас тендери. Але десь, якщо не помиляюсь, роки з півтора-два тому партнери нам запропонували почати тестувати SmartCheck, їхній продукт, який на підставі штучного інтелекту ще краще, ще швидше почав обробляти ту тендерну документацію, яку публікують замовники. Пан Олег вже казав, що там кожна тендерна документація, одна закупівля електричної енергії – це там десь близько там п'ятдесят, сімдесят, а то й сто сторінок документації. І цей весь масив документів, якщо б не було цього інструменту, мала б читати, аналізувати кожна людина і витрачати, звичайно, на це певний час. За допомогою цього продукту ми в рази, ми кратно пришвидшили кількість тих документів, які ми аналізуємо. Ми отримуємо від наших партнерів саме той продукт і ту інформацію, яка нам вже необхідна для прийняття рішення. Тобто, от Олег також вже сказав, що штучний інтелект не приймає рішення, він допомагає нам в вирішенні певних задач. А вже фінальне рішення в будь-якому разі воно є за нашим працівником, який відповідає за той чи інший тендер. Буквально декілька цифр просто от наведу загальних. З використанням цього інструменту ми десь приблизно на двадцять дев'ять відсотків збільшили обсяг підписаних договорів. На дванадцять відсотків, це от рік до року, да, зростання середнього обсягу закупівель. І десь тридцять відсотків це в плюс зростання кількості опрацьованих тендерів. А от останній рік я взагалі дивлюсь тенденцію, що кількість тендерів, які ми виграємо, вона не збільшується, вона залишається, але обсяги, які, ну, мені цікаво, як постачальнику залучити, вони збільшуються. Тобто якість тої інформації, яку ми отримуємо за допомогою цього інструменту, і кількість витрачених ресурсів, вони з кожним роком і з кожним, я думаю, так сказати, тендером, який ми опрацьовуємо, вона покращується, і це нам дозволяє бути більш ефективними, не залучати додатковий персонал на виконання такої рутинної роботи, механічної роботи. Все завдяки цьому продукту, і я вважаю, що там ще є у нас шляхи для покращення, і це один лише з напрямків, де і як ми використовуємо в своїй роботі. Тому от коротко дякую вам за увагу.